Факт, який народжує купу питань, це я про кількість авто, яка постійно збільшується, на місця, як ви встигли зауважити, для паркування стрімко зменшується.
Я пам'ятаю цей старий анекдот, знаєш, коли їде якийсь чувак і каже: допоможете мені запаркувати?
Ага.
Він каже: да-да-да, давай, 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 давай. Пф, от тепер вийди, подивись, що ти зробив. <laughs> Як поміститися на вільне місце на парковці? Як не пошкодити чужі машини? Куди дивитися, щоб не відірвати бампер власного автомобіля в підземному паркінгу чи на відкритому майданчику? Відповіді на ці питання в черговій серії секретів правильного паркування в нашій традиційній авторубриці.
Звісно, ми не можемо передбачити усіх ситуацій, які можуть статися з вами на паркувальному майданчику. Але принаймні найбільш показові з них проілюструвати ми зможемо. А також показати вам кілька нескладних лайфхаків для безпечного паркування. Один з найбільш розповсюджених у тісних дворах і парковочних зонах маневр – це паркування заднім ходом у вільну нішу між двома автомобілями. В обох випадках практично 100% простір наче є, але він недостатній для широкого маневру. Але навіть мінімального проміжку вистачить, якщо ви знатимете, так би мовити, ключові точки. Але перед тим правильно під'їжджаємо до вільного місця. За метр від радіаторів сусідніх авто рівно перпендикулярно розмітці. Якщо воно є, чудово. Якщо немає, зараз ми покажемо, на що орієнтуватися. Зупиніться таким чином, щоб умовна лінія на паркувальному майданчику закінчувалася на дзеркалі з пасажирського боку автомобіля. І це перший орієнтир. Після цього повертайте кермо так, щоб ваше авто стало приблизно під кутом 45 градусів і рухайтеся до того моменту, коли в пасажирському дзеркалі з'явиться контрольна точка. Дуже допомагає розмітка, але ви можете провести умовну лінію до заднього колеса сусіднього автомобіля. Наголошуємо, саме в дзеркалі з пасажирського боку. Для точної візуалізації додаємо приклад. А ось це другий орієнтир. Коли в пасажирському дзеркалі ви побачите ось цю точку, ви можете зупинятися і сміливо одним рухом заїжджати на вільне місце між двома автомобілями абсолютно безпечно. І ще одна порада щодо відстані. І під'їжджаючи до першого орієнтиру, і при повороті, і при паркуванні, залишайте до інших машин відстань сантиметрів 80. Підказка – це простір для вільного відкриття дверцят вашого авто. Новачкам можна пару разів вийти і відкрити двері, після чого ви зрозумієте безпечний інтервал до інших авто. Якщо його дотриматися, ви не зачепите сусідів і, головне, припаркуєтеся рівно між двома автомобілями. Легко і естетично. А щоб не в'їхати бампером у автомобіль позаду, до речі, орієнтуйтеся на дзеркала автомобілів збоку. Зупиняйте авто, коли ваші та їхні дзеркала порівняються. Таким чином ми переходимо до наступної вправи. Зовсім інша паркувальна ситуація відбувається зазвичай на підземних паркінгах, коли в умовах абсолютної тісняви вам треба виїхати і не зачепити стіну, яка перед вами. І тут теж є орієнтири і підказочки. Вам треба зупинитися таким чином, щоб нижня лінія стіни співпала з кутом біля стійки з пасажирського боку. І після цього можна вивертати в будь-який бік абсолютно безпечно.
Звісно, тут відіграє роль висота автомобіля, форма капоту і ваша посадка у водійському кріслі. Відповідно, ця точка орієнтиру може проходити або по центру лобового скла, або в кутовому секторі біля передньої стійки. Але вам достатньо один раз зупинитися на вивороті на точці кожного з двох орієнтирів, вийти з авто і перевірити, який із них підходить для вашої машини. І надалі спокійно користуватися цим простим методом. Причому вивертати можна в будь-який бік. Так само простою насправді може бути і зворотня ситуація. Якщо вам треба запаркуватися заднім ходом впритул до тієї ж суцільної стіни, ви можете орієнтуватися, але на цей раз дивіться у дзеркала. Лінія стіни, яка переходить в асфальт, повинна співпадати з нижньою лінією кромки дзеркала, пластикової накладочки знизу. Звертайте на це увагу. Зверніть увагу і на габаритні особливості вашого автомобіля та глибину власної посадки за кермом, але суть від того практично не змінюється. Нижня кромка водійського дзеркала автоматично означає, що відстань до стіни залишається не меншою, ніж 20 см. Це один з тих моментів, які враховуються в конструктивному підборі габаритів. А тепер головний секрет і лайфхак. Ці орієнтири та контрольні точки з часом і досвідом перетворюються на автоматичні навички, але на різних автомобілях і в різних ситуаціях вони спрацьовують заново і доволі точно. А це головне, що вам потрібно знати під час безпечних маневрів.